Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes-Benz C-класу. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять четвертого року в сірому кольорі, привезений сюди з Європи. Авто зсередини нас зустрічає чорний, дуже класний збережений салон, тому що в автомобілі чотири тисячі пробігу. Авто до нас привезене сюди з Європи. Всередині на нас велика штатна магнітола, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, повністю всі функції збереження. Салон комбінований, чорна екошкіра з тканиною. Позаду в нас також класний збережений стан автомобіля. Авто майже не їздило. По технічних питаннях ніяких питань та зауважень до автомобіля немає. Ззаді у нас також парктроніки. Якщо вас цікавить саме цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.